Всім привіт. Е, сьогодні на календарі двадцять третє травня, а це означає, що вашого батька день народження. Да. Живіть тепер з цим, з цією неймовірною інформацією. Найкращим подарунком буде ваш перегляд, вісім слів в коментарях і, звичайно, вподобайка. А якщо ви заможний, багатий чоловік, ви можете скинути пару гривень на святковий багет. Я буду вдячний і мені буде дуже приємно. А поки гарного вам перегляду. Ха-ха-ха. Не повзай тут, це мої криші. Захрип.
Мало, мало місця, да?
Да, да, да.
Сідай, може, до третього, попроси, щоб він тебе підвіз.
Містер Б М П, я з вами поїду.
Проситься до, до нього, хто місця немає.
П'ять карбованців.
Я тільки злоті.
А що так дорого?
Себе розценки.
Я с тобой рядом.
Надо не допустить, чтобы танчик уехал. Вы что, гоните?
Обычно пехота далеко не
Та все, йому вже все. Танку забело. Забий хуй, е, підбігайте ближче до актуала, хлопці, забийте.
Я вам даже скажу, что там в танке два типа сидит. Еще вылез, еще вылез. Снял,
Мінус танк, мінус танк.
Хорош.
Этот МРАП катается.
Но!
Зможете підійти до мене, підняти мене?
Попробую.
Що там, блядь, що є?
Да, попробую. Я под обстрілом!
Ну, стрілок, стой.
Дякую, малыш. Дай, будь ласка, сумку, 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 сумку.
Так що ж
Єсть! Ще, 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 давай.
Я тупо зараз під'їжджаю, забираю вас на ханки.
Єсть!
А, блядь, їду. І тупо буде живий.
Да мы еще эту не взяли и не возьмем походу сейчас.
Не повзай тут, аж штрих. Це що таке?
Давай, давай.
Все, спасибо. Сзади Брэдли, ебать!
Це наша! Дивись на карту.
<laughs> Панікер.
С четыре достал.
Куда? <laughs> Найс, десантировався. На безпечній відстані, кайф.
По домам, по Дома, по домам, давайте.
По-моєму, попереду піхотинець. А, ні, це свій, все нормально.
Но он тоже пехотинец.
Ну да.
Всі ми тут піхотинці.
Я танкіст.
На лавку прям вибігли, бля.
Десантируєш?
Піхота попереду, піхота, піхота!
Впереді піх, піх, давай єбаш, єбаш, єбаш. Б- Бредлюха.
Це лавка,
Вилазьте, вилазьте, вилазьте.
Ай!
я раз кажу.
Пацани, мене прижало.
Блять, одна.
На вашу сторону дивиться.
Ми тебе не забудемо.
В смислі ми тебе не забудемо?
Давайте.
Не стріляй тута.
Хлопці, нормально.
Вибач, братан, це було жорстоко.
Да ну...
Так, в останню путь, полетели. Є.
Ти що, блядь, пока
Відійди, брат, відійди. Дякую.
Пацаны, видосики потом посмотрите, давайте пушить.
Пилот, возле тебя противника много. Я
Ну. А йди ж ти сюди. Бляха-муха, говно!
Тут вроде бегали, нет?
Здорово.
Получай хоть так.
Ютубер наш любимий, вертайтесь всі до хаба, зараз, блядь, всі разом просто побіжимо.
Пора.
Я знаю тропінку, по якій можна пробігти спокійно. І добігти до е, цих, блядь, зданий, і там починають. Давайте.
А, а, а что ты решил, что ты любимый YouTube?
Так, а ну закрив оцей обличчя, він це правильно сказав.
Нет. Я люблю luxury girl YouTube.
Получай. Петушара, йди ти нафіг.
Всі побігли, пацани. Спину криють, але похуй. Я з вами, блядь.
Треба відстань набрати. Боже мій, заряди!
Пробігаємо, пробігаємо. До мене, до мене.
Заряди!
Давайте я відразу ралік откину. Подождіть ближче. З вами по флангу.
Боже, ну який ти Джонні Депп баклажан! Відстань набери, воно ж не взводиться. Що ти там сидиш?
Фланг.
Давай вилазь з тої Бредлі, Василь. А, Давай вилазь! Очкошник!
Ну тут, коротше, є варіант просто пройти, бо весь час. Ой, нас хаб заблочили. А я по праву сторону хаб, давайте пробуємо на нього.
Я зібрав, я зібрав мінус снайпер.
Получай. Чо ти мене...
А, вже все, два тікет. Спасибо за їх.
Не поняв, ти що, ще живий? О, все, не живий. Так, нова катка, нові кіли, нові пригоди. Що в нас є? Опа. Поляки чи... Чи любителі золота? Будемо за бобрів.
О, курва!
Що це було?
Біля нас? Зліва, зліва біжить піхота, я.
Плюс. Мінус один кабаносик.
Настанчик. Коли хаб.
Далеко не бігай.
Вот так вот, мужчины, Леопольд, главнокомандующий, там, все состоимся там. Спасибо за внимание. Я пока что пошел стирку развешиваю, короче, мужики. Ну, хозяйственные дела, вся.
Угу. В принципі, за таким складним можна і... <clears throat> і в вогонь, і в воду, і в... і в стиральну машину. Так, десь тут нашого братка заб... Ага, бачу. Курва. По-моєму, вбив. <laughs> Да, забив. <laughs> Бачу петуха. Не бачу петуха.
Дивись, мене не загасив.
Да, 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 я тебе бачу.
Вон там какой-то пёрпл, по нему, блядь, это не наш, сто процентов. Это польский разведчик, ебать.
Так, я, так ты тоже поляк, блядь.
Один харьковчанин, блядь.
Викопали.
Альфа. Ляжьте, ляжьте. Даю туда гранату.
Ах, тут нас коли.
Та вже завалив.
Вертолева стена, Украина!
Курва, курва, псе, псе, я пірдоле, матко.
Ох, мама!
Хлопцы, хлопцы, все в атаке.
Раліка є сопля, з якою можна піздець. Ми в атаку не підемо.
Где дырка в этом заборе?
Выше, выше, Влад, набагато выше.
S S D S D S.
Я туда пробую бежать, тоже ще.
Медик між нами з тобою тільки що був піхотинець.
Мені з сторони вишки, блядь, чи що.
Фобу копаємо, копай фобу.
Десь між мною і тобою десь.
Звідки, звідки?
Бля, скажи, танку, що ми стоїмо.
Ні, блядь, десь. На мотоциклі.
Е, Д Л.
Хе-хе. Нормально. Дякую, пацани, за перегляд. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалося. Буду лаконічний, тому що біжу пити святкову соточку за власний happy birthday. Да, ну ви вже це поняли. Прикольно, до речі, получилося. Я це не планував, але даний випуск являється двадцять четвертим по рахунку випуском по Squad. І мені сьогодні двадцять чотири. Preculation Lemonsquation, так би мовити. Окей. Не забувайте про лайк, коментар, підписку. Це дозволяє просувати мою творчість, мої відосики, а це надзвичайно велика мотивація продовжувати бомбити. Дякую. Побачимося. Далі більше. Бляха! Його не видно, якого милого його не видно. Знов пробіл зломив твою маму.